Для мене Пасха не обряд, не звичай, не просто свято вихідного дня. Подія ця важлива і велична, вона мій дух надією зміцня. В той час, як світ виконує обряди, що притінили цього свята зміст, по-іншому я хочу святкувати і від щастя вдержати не можу сліз. Бо той, хто за мене в жорстоких муках там на хресті Голгофським помирав, хто ворогів прощав у час розлуки, сьогодні вранці із могили встав. І ні сторожа, ні великий камінь не втримали в могилі тій Христа. Він є живий, повік тепер він з нами, такий негаданий кінець настав. Де твоє жало, смерть? Де перемога? Безсила ти проти царя світів. Він Бог живий, і тільки через нього ми маємо прощення всіх гріхів. Тож всім тепер бажаю я сказати, бо в серці незабутнє відчуття, що моя Пасха – то Христос розп'ятий, який віддав раді мене своє життя. Я не за звичкою до всіх вітаюсь, як це багато робить хто з людей. Христос воскрес, я серцем утішаюсь, бо є тепер в числі Його дітей. Тому сьогодні щиро вас вітаю із великим святом, з Днем чудес. І всім цю днину світлу побажаю, щоб і у вашім серці Він воскрес. Амінь.